Ранок на Тисі продовжується. В нашій студії є вже гості, з якими вас зараз познайомимо. Отож, це Галина Ігнацевич, методист методичного кабінету управління освіти Ужгородської міської ради, Марія Симкович, методист методичного кабінету управління освіти Ужгородської міської ради, та Оксана Коваль, учитель початкових класів, бібліотекар ен ве ка «Первоцвіт». Доброго ранку вам.
Доброго ранку, ми раді вас вітати. По-перше, зі святом. Ви чудово виглядаєте і ви принесли нам таку новорічну атмосферу, а ще й принесли, привели з собою дванадцять чудових діток.
Так, вітаю.
Розказуйте нам, пані Галина, що це ми...
Мені здається, їх більше.
Ні, їх дванадцять. Зараз ми будемо рахувати, але трішки пізніше, після того, як пані Галина розкаже, що ми будемо тут бачити.
Доброго дня, шановне товариство. Ну, в першу чергу хочеться привітати усіх із святом Миколая і запитати, а подарунки ви сьогодні отримали?
Ми отримали, так, ми сьогодні вже два.
Ми сьогодні тільки те й робимо, що отримуємо подарунки.
Але найкращі подарунки, я думаю, ще попереду, адже це виступ діток.
Так, е, звичайно, цьогорічне свято е, Миколая є унікальним і трішечки зміненим в порівнянні із минулим роком. Миколайчики, звичайно, в місті Ужгороді це залишається. Але наше свято має інше забарвлення. У нас програма свята називається «Янгол свято сповіщає». Янгелочки е, готувалися у школі. Це були вироби, які ви маєте можливість зараз тут побачити. Це е, поробки, зроблені власними руками.
Краса.
Такі ж вироби у нас на ялинці міській, як прикраси е, висять. І
То це все, що на міській ялинці, воно все зроблено руками діток.
все зроблено е, руками учнів е, та вихованців дошкільних навчальних закладів і учнів загальноосвітніх навчальних закладів. Атмосфера свята відчувалася уже, ну, напевно, впродовж двох-трьох тижнів. Це все дійство відбувалося в навчальних закладах. Яке саме воно, ми сьогодні це і побачимо, тому що
Так, давайте, можливо,
Пані Оксана, вам слово.
пані Оксана якраз і розкаже про те, що відбувалося.
перейдемо до пані Оксани.
Доброго дня всім. Я хочу представити і сказати, що учні нашого закладу С Н В К «Первоцвіт» уже приєдналися до цієї акції загальноміської програми новорічних свят «Янгол свято сповіщає». І сьогодні вони представлять вам фрагмент свята «Прийди до нас, Миколаю».
Ми з нетерпінням чекаємо, що ж, шановні глядачі, можете е, так розміститися, розслабитися і насолоджуватися виставою дитячою.
Так, ну що ж.
Ми раді, запрошуємо вас.
Так, будь ласка.
Летять сніжинки, Миколай спішить до нас, прикрашаємо ялинку, Настає різдвяний час, коли мрії оживають, коли в казку вірять всі, вогники яскраво сяють і закликають кожний дім. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Ми чекаємо на тебе, цілий довгий, довгий рік. Нам з тобою так весело, ти приносиш радість, сміх. Просимо тебе ласкаво, не забудь, не оминай своїх діточок українських і святами привітай. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси. Святий, святий Миколай, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси, подарунки принеси, подарунки принеси. І свято Миколая!
Браво! Молодчинки.
Це ще не все.
Я так розумію, це не все, да?
Це не все. Наступний номер.
Це ще не все. Це ангелочки для створення настрою.
Ну, ну.
Угу.
Так, в нас ще є ще одна група діточок, ми їх бачимо, зараз вони так само щось нам покажуть.
Що це буде, пані Оксана?
Наступний номер – це сценка про Іванка та Марічку. Будь ласка, учні.
Давай.
До вашої уваги сценка про Іванка та Марічку.
Боже, який зайчик!
Починай, починай.
Подивися, сніг іде, лине в'ється і кружляє, саму землю покриває. Подивись кругом, Марічко, а ніде нема травички. Бідні пташки зголодніли, мабуть, довго вже не їли.
Принесла я у кишені їм пшона чотири жмені, навіть крих не викидала, все для пташок зберігала.
Чів-чів-чів, землю сніг укрив, і зерна ніде нема, бо зима. Чів-чів-чів, я давно не їв, у снігу і в льоду чів'ячків не знайду. Ой, горобчику, бідний хлопчику, ось пшоно, ось пшоно, солоденьке і смачненьке, наче золото воно. Чів-чів-чів, я вже поїв, хай сніжок буду, буду жить.
Ой зима, ой зима, на городі вже ліг кожухом білий сніг, і капусти нема. Ой зима, ой зима.
Зайчику стрибайчику, не сумуй, на тобі морквиночку покуштуй.
Вклоняюся вдячно, вклоняюсь низенько, вам, діточки любі, за ваше серденько. Подивіться мерщій на сріблясті кущі, що там світиться, горить, наче зірка миготить. Зірочки ми променисті, ніжні, ніжні, чисті, чисті, ясним золотом ми сяєм, і святому Миколай шлях із неба прокладай, сніг сніжок посипай, вже приходь, Миколай. Діти, як ви думаєте, що розкажуть звірята про вас Миколаєві?
Чів-чів-чів, я був не їв, а мала Марічка, Іванкова сестричка, мене нагодувала і ласкаво промовляла.
А мені ваш маленький дав морквинку солоденьку. За вашу доброту, діти, Миколай обов'язково віддячить вам щедрими подарунками.
Ці діти точно мають отримати гарні подарунки від Миколая.
І зайчик.
Думаю, думаю, миколайчики, які мають добре серце, відгукнуться на їхнє запрошення.
Так.
Наступний номер про сороку і а, чертенятко.
Діти, а ви вмієте складати вірші? Да.
Да.
Я зараз перевірю. На Софія. Пустунко, ти маленька, будь слухняна та чимненька, не пустуй, а поможи, подаруночки збери. Адже знаєш, наші діти самі добрі, чемні в світі, так що часу ти не гай, хутко іграшки збирай. Як же буду я збирати? Я не звикла працювати. На тобі тепер такой, що ти, сонечко, накоїв? Працювати, щось збирати. Не буду працювати. Краще я піду із хати, там кращих друзів буду мати. Що збирати не буду заставляти.
Хто не хоче працювати?
Працювати, працювати, не буду працювати.
Привіт, друже, не сумуй. Свою образу ти вгамуй.
Хто ти? Я тебе не знаю.
Що не впізнаєш, ім'я я маю, лижебока чортенятко. Не маю ні сестри, ні брата.
Який жах, а де ти живеш?
Може, в гості ти зайдеш?
Гаразд, зайду, коли ти просиш. А що це ти за різки носиш?
Для дітей нечемних ношу, то і ти візьми, на, прошу.
Краще про себе розкажи і що ти вмієш, покажи.
Скажу одверто я по правді, що чорт недобрий я насправді.
Чому?
Колись давним-давним-давно у мене все в житті було. Проте злий чарівник навчив мене ненавидіти все. Я став підлим та мерзотним, не вірю справам добрим жодним. І різки ці при собі я маю, адже певен я і знаю, що людей хороших вже нема. І шукати їх дарма.
Ні, з тобою я не згодна. Кожна людина на добро годна. Так Миколай угодник казав і мене добрих справ навчив. Краще ходімо Миколая шукати, краще у нього поради спитати.
Гаразд, ідем, але ці різки ми з собою візьмем.
Дякуємо. Можемо поспілкуватися з вашими дітками?
Дякую.
Можна.
Просимо вас всіх сюди.
Так, ну, будь ласка, всі заходьте до, до нас сюди.
Заходьте до нас. Я думаю, вам таким чемним точно Миколай щось вже зранку приніс.
Заходьте, заходьте.
Хто що приніс?
Так, іди, іди до мене.
Боже, як вас багато, які всі класні. Ідіть сюди.
Так, тільки поверніться сюди, поверніться до того, до того боку.
Ти такий великий.
Так. Сюди поверніться, поверніться.
Зайчик, великий, великий.
Давайте я вам допоможу. Аби вас всіх бачили.
Ну що, зайчик, як тебе звати?
Заходьте, заходьте, будь ласка.
Діма. Діма, а що тобі приніс Миколай?
Так, заходьте, заходьте, сонечко.
Гітару і
Гітару і іграшки приніс. А ти хотів такий подарунок?
Так.
Да. Да.
А ну йдемо, йдемо.
А, тобі так зручно? Може, я тебе тримати? А чортик у нас, а чортик у нас взагалі дуже добрий такий.
Ще, ще трохи сюди, сюди. Зараз сюди, сюди, заходьте, будь ласка, ще трішечки далі, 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 туди, туди, туди проходьте.
Не бійтеся нас.
Не бійтеся, проходьте далі трішечки.
Які у вас гарні костюми.
От, поверніться.
Розказуйте, хто робив костюми.
Так, і сюди повернись.
Бабуся шила, ще хто кому робив костюм?
Мені мама юбку зробила.
Мама юбку зробила.
А в мене мама зробила.
Мама, а в кого ще хто?
А мені мама плаття шила. Мені бабка.
Дуже красиво, дуже красиво.
А, а як тебе звати?
Богдан Зулава.
Богдан, ти знаєш, Богдан, я коли був в твоєму віці, я теж був чортом.
А чому ти таку собі роль обрав? Тобі дали таку роль, чи ти сам хотів?
Ні, мені так удали.
Дали тобі, а слухай, як бороду бриєш нормально там кожного ранку чи, чи ні?
Ні, я її намалювала.
А ви в школу ходите чи в садок?
А.
Школу.
Всі в школу, а в які класи?
Другий.
Ого.
Так, а на урок перший запізнились?
Ні.
Чи не запізнились?
Сьогодні уроків нема.
Нема. А де ви будете виступати сьогодні?
А, сьогодні ж Миколай.
У залі. У залі. У залі.
А любите взагалі виступати?
Да!
Ох, мабуть, будете артистами колись.
Угу. Ну і розкажіть нам ще в двох-трьох словах, хто, кому що приніс Миколай. Тут зайчику приніс гітару.
Так.
Мені Миколай приніс скейтборд.
Що, кажи, кажи. Так. Скейтборд, а тобі що приніс, сорока?
Мені приніс ляльку Машу
Так.
і конфети.
І конфети. Анголо, ангелочки, а вам що при, приніс?
Ангелятам що?
Мені ляльку Монстр Хай.
Так.
А іншим?
А іншим?
А мені три ласки. Е... Ну, ще щось там.
Ну і ще щось там.
Так, Горобчику, тобі що?
Ну що, ми вам дуже...
А мені робот.
Робот. Ого, <laughs> класний Миколай.
Ми вам дуже дякуємо. Давайте всі разом е, закричимо нашим глядачам доброго ранку. Так, щоб всі прокинули.
Так. Так, а ще я знаю, що мають наші янголята віршик, який хочуть нам розказати, так? Ну давайте, розповідайте.
Виходьте, ангели. Наперед. Мар'янка перша.
Боже Отче, глянь на діти, на прекрасні твої квіти, світи сонцем і зірками над малими діточками.
І дай нам сили. Петріщенка.
Із неба наша дорога, аж до зір, де царство Бога.
Ванеса.
Ми на мить зійшли на землю, щоб вітати діток чемних. Бо були ви всі слухняні, помагали бабці й мамі. Дух Святий, хай з нами буде, щоб без нас стали добрі люди. Вітаємо вас з великим святом, святом Миколая. Різдвяні свято ми почали, Миколая в нашому залі привітали. Не будем, діти, сумувати, від сьогодні можна вже колядувати.
Будьте ж, діти, завжди чемні, помагайте тим, хто темний, той, хто впаде, дайте руку, не вважайте то за муку.
Дякуємо вам дуже гарно. Ми попросимо вас не переодягатися. Через п'ять хвилин дуже хочемо з вами сфотографуватися. Можна буде? Можна? Добре.
Ну, дякуємо.
Тоді почекайте нас п'ять хвилин, і ми вас знову покличемо, добре?
Так. А ми поки з вами ще трішки поспілкуємося.
У двох хвилинах як це все готувалося, розказуйте нам.
Так, дітки справді люблять казку. Вони очікують дива від новорічних свят. Вони очікують бажаних подарунків. Е, вони писали листа Миколаю, е, в яких виконували всі свої прохання, бажання, що б вони хотіли, щоб Миколай е, при, приніс до них.
Угу.
Звичайно, що е, діти в нашій школі дуже активно прийняли участь у цій акції «Білий ангел добра». В нашій школі діє шкільна майстерня поробок.
Угу.
Тобто дитинка, майже кожна дитинка була задіяна у цій акції. Сьогодні я принесла в студію показати деякі роботи, які виконували наші діти. Дуже полюбляють робити з паперу, це їм близьке. Просто розмальовки. Об'ємні ангели, об'ємні ангели теж у виконанні з паперу. Потім роботи у різних техніках. Робота з тканини, ось, бачимо, дітки робили.
Угу.
Потім
Талановиті діти.
Це, це, це все потім кудись подінеться? Це буде якийсь музей, ви створите, чи вони заберуть їх?
ми прикрашаємо наші ялинки.
Угу.
Наші новорічні, в нас в кожному класі є ялинка, в нас в кожному класі є виставка поробок. Ось гачкуванням.
Угу.
Витинанки. Діти працювали у техніці витинанок. В техніці оригамі. Ось бачимо, дуже подобається дітям це робити.
Так.
Ось такі новорічні різдвяні вже віночки і ангелочки.
Угу. У нас є буквально одна хвилина.
А також
Скажіть нам, будь ласка, що сьогодні, де будете виступати, що буде сьогодні?
Так, аби всі бажаючі могли побачити.
О, за одну хвилинку.
Сьогодні, сьогодні програма. Всі, хто хоче побачити такі інсценівки у ляльковому театрі, із п'ятнадцятої години до шістнадцятої години буде виступати така малеча. Запрошуємо всіх бажаючих. Продовжується свято паралельно на театральній площі, і з чотирнадцятої тридцяти виступають уже старші учні, які мають півгодинну концертну програму. Потім у нас, власне, дуже важливий момент – це Марія Олександрівна, наш молодий педагог,
Флеш, флешмоб, так, Марія.
Я хочу,
методист.
Так, давайте хай вона розкаже
організувало нову.
Хочу кілька слів сказати, що е, в місті Ужгороді створене учнівське врядування, і саме силами учнів, е, а також за допомогою хореографа Людмили Васильівни Федю, е, сьогодні буде проведений флешмоб.
трохи.
Е, Участь будуть брати е, дуже багато учнів, близько шістсот учнів з усіх е, закладів міста. Це будуть і учні п'ятих-шостих класів, і е, учнівське врядування. Тому запрошуємо всіх, буде класно. Наша площа перетвориться на такі, будуть ангели, миколайчики, і е, запрошуємо всіх.
Запрошуємо.
Щиро вам дякуємо.
Дуже вам дякуємо. Ми би з радістю з вами поспілкувалися. На жаль, наш час обмежений. Я нагадаю нашим телеглядачам, що в нас в гостях були Галина Ігнацевич, Марія Симкович та Оксана Коваль, люди, які сьогодні творять свято в нашому місті.
Ну а наш ранок закінчується, адже вже дев'ята на годинниках. Вдалого вам сьогодні дня, а головне казкового і зі святом усіх.
Так, хай вам щастить, дивіться своє, адже своє рідніше.
Ми вас любимо, бувайте! Всього найкращого!
Показ спонсор показу мережа.